Так, ну що, друзі, добрий вечір. Забираємо наш павербанк, він нам не потрібний, а і цей шнур теж тут не в тему. Так, швиденько, що ми купили? Купили ми така міні у нас розпаковка. Не знаю, коли розпаковка ця вийде, тому що дуже багато відео є напланований у мене в шорт-листі в Ютубі. Але думаю, що о, коли подивитеся, то ти подивитеся. Так, Кока-Кола ванілка сьогодні. Це, звісно, не новинка, але рідко вона продається. один сімдесят п'ять я купив. Люблю. Але можна в обичну Кока-Колу ванільний цукор засипати і будете мати дуже Кока-Кола ваніла. Так, що ми? Трішки вскупились розпаковочку. <coughs> Обзорчик вам швиденько покажемо. Розкажемо і йдемо готувати наш холодець. Так, бенгальські вогники сорок сантиметрів, п'ять штук тут є. На Новий рік, скоро вже Новий рік через тридцять днів. Ох! М, я подивився йогуртом. А, вот такі ось гарні бенгальські. Мені це треба забрати, тому що я не можу це розпаковувати нормально. Отак. Так краще. Такі бенгальські вогники, дуже круті. Так, п'ятдесят, що це? сто грам Royal Quality Seafood. Дуже смачна рибка, ну прям дуже смачна. М-м, риба, <clears throat> як кажуть, п'ятнична риба. Дуже смачно. Це такий, знаєте, взагалі це м- пише, що salmon, salmon, знаєте, що таке salmon, да? Тут дуже багато білку, звісно, тут сто грам. Обожаю просто, обожаю. Я без риби жити не можу. Так, яєчка купили. Яєчулі L X L. L і X L – це великі яєчка, десять штук, фріш, дуже, а, дуже свіжі, що в переводі з угорської туй какашка, але не біда, ми помоємо. Витяжка звучить, да, бо в мене тут холодець вариться поруч, тому може, а, і мене дуже погано чути, тим паче я знімаю сьогодні без мікрофону, тому що дуже багато роботи. А мікрофон заряджаю, тому що, ви ж знаєте, кожного дня о вісімнадцятій годині європейського часу у мене органна музика, служба онлайн з церкви. Тож не забувайте, приходьте на ефірчики. Ну, сьогодні без мікрофону. двадцять таких яєчок. Ну, звісно, крім понеділка. Понеділок в мене вихідний. Далі.
Доктор Откер, естественно же, Nike Proteins. З капучино взяв такий йогуртик, дуже смачний, але це більш на протеїнчики. Мені на білки. І такий рис теж від доктор Откер. Отак покажу вам. Від доктор Откер. А, ось такі два. Це тридцять грам тут протеїна, а тут тільки двадцять грам. двісті грам, тут триста грам. О, тут ще чотириста грам. Ну це з рисом. А, такий е, прикольний десерт. Ось так. Це менший, це більший. Обожаю доктор Откер, якщо чесно. Так, далі що ми взяли? Що це? Апельсин. Один апельсин, чи що? Ні. Беріть завжди такий дівочку. Це дівчинка. Взяли чотири апельсини. Вони смачніші, якщо дівчинка. Бачите, з такими попочками. Внутрі це дівчинка. От вам такий лайфхак для вас від мене. Це також дві дівчинки. Чотири апельсинчика у нас вийшли, чесно вам скажу, на вісімсот дев'яносто форінтів. Ну, таке, типу, як на дев'яносто п'ять гривень. Зважило на... Ну, на вісімсот дев'яносто грам, то есть, господи, вісімсот дев'яносто грам вийшло на чотириста сорок чотири форінта. То таке, як м-м, сорок, ну, п'ятдесят гривень. чотири апельсинки такі. Далі лимони взяли. Від Шпар, це у Шпарі було. п'ятсот грам цитронів. Будапешт, улюлю. А прийшов він з Кіпру. Кіпруш. три, шість. шість лимончиків. Не знаю, де тут чек викинули. Ну, коротше, такі лимончики нам. Треба вітаміни споживати. Далі моркву нам треба. О, морква випала. Випадують моркви. Мені її треба на холодець. Тож я купив моркву. Треба ще покласти варити її. чотири моркви на двісті двадцять чотири форінта. Таке як тридцять гривень. чотири такі середні морквочки. Далі один огурчик. Обичний такий. Мені на суші потім. На вихідні. Е- желатин. Це все на холодець. Купони мені жіночка дала, щоб я собі вирізав на шпар. Дуже їй дякую, звісно, за це. Обожаю шпар. Так, чесноки три-п'ять головок чесноку на чотириста форінтів, на п'ятдесят гривень. двісті шістнадцять грам чесночок.
Далі авокадо. Це мені теж на суші, або просто так їсти авокадо. Два авокадо, ви вже знаєте, бачу, Нікітос вже навчився від мене, як треба дивитися. Якість авокадо тільки відриваєте на крису, щоб ніхто не бачив в супермаркеті, дивитеся. Зелене свіже, значить це а, дуже круті авокадо, і вони не гнилі. Так, два авокадо мені зважило на тисячу форінтів. Два авокадо сто, ну, сто десять гривень. Трішки дорого, але... А, майонез щедро. Це українська, звісно, але імпортер є на Болгарію, Чехію, Угорщину і Румунію. Тому і щедро я також можу ласувати в Європі. Майонезик. Так, скільки ми взяли? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пачок желатину. Ви скажете, чому так багато? Тому що в мене дуже багато буде а, холодцю. Тому що і на замовлення також робиться холодець. Так, це м'яско на тисячу шістсот форінтів, вісімсот вісімдесят вісім грам, три вісьмерки. Дуже круто, коли у мене стільки буде підписчиків. Тому не забувайте підписатись, друзі, і давайте вже зробимо вісімсот вісімдесят вісім підписників. Це на рулет нам теж треба буде на завтра. Один кефірчик узяв собі. Мюллер. Дуже смачний кефірчик. І преміум суші райс, преміум рис для суші мені. Тому, тому ось таки дуже гарна пачка. Купив собі. Так, і все, така наша розпаковочка закінчена. Всім гарного дня. А ще вам покажу, який ми купили сьогодні е, гарний, е, гарний кошик. Того року у нас був такий віночок, тепер цього року буде кошик для адвенту. І не забувайте, тридцятого числа, я знаю, що ця розпаковка вийде вже після адвенту або під час адвенту, ми не встигнемо. А, але всіх вітаю з прийдешніми святами, всіх вітаю з наступаючими святами. тридцятого листопада, листопада першу свічку ми запалюємо. Йду вам покажу, який ми купили сьогодні дуже гарний е, таку, ну це не віночок, не знаю, як це назвати, ну, декор на стіл з свічками для адвенту. Дуже крутий, він стояв тридцять тисяч а, форінтів, так що, ну, таке як три тисячі двісті гривень, але дуже круто, дуже класний, тому підписуйтесь на канал, а я швиденько вам покажу таку гарну красу. Ось така у нас краса, і ще в цьому треба розпечатати, нам запакували. Дуже круто, щас вийму. Ось така краса, чотири свічки, масивні, такі масивні свічки.
тридцятого вже запалюємо першу свічку. Така в коробочці воно. Дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Не знаю, чому не фокусується, блядь. Тут з цього боку так воно виглядає. Такі бантики тут. Але круто. Це, знаєте, дорого-багато, я б сказав. Дуже гарно. Це буде посередині стола. Ну все, краса.